Добрий вечір, колеги. Хочу звернути вашу увагу на деякі моменти при заповненні журналу в кінці семестру. Вибираємо наш, наш предмет, обираємо за весь період, натискаємо журнал, переходимо до журналу, відображаються всі записи і обов'язково необхідно перевірити, щоб кількість проведених занять відповідало вимогам, які ну, відповідала плану, тобто лабораторних робіт, наприклад, там тридцять дві години, контр... лекційних тридцять дві години, щоб це відповідало, це необхідно перевірити. А так само всі записи, які ви внесли, вони повинні відповідати вашій, вашому розкладу, саме за розкладом. Будь ласка, перевірте, відкрийте розклад, вбийте своє прізвище, отак. Поставте з там, першого вересня по тридцять перше дванадцяте, натисніть «Показати весь розклад» і перевірте, що всі, буквально всі заняття були внесені у відповідний журнал. Це обов'язково. Тепер далі. Для того, щоб завершити навчання для студентів, необхідно, щоб сума балів поточного контролю була в межах від сорока двох до сімдесяти. Тобто сімдесят – це максимальна. Якщо студент не набрав в сумі поточного контролю мінімум сорок два бали, ви модульну контрольну роботу не можете проводити. Якщо сорок, вже не можете ставити оцінку. Необхідно підняти йому до сорока двох, а потім провести, проставити саме модульну контрольну роботу, підсумкову модульну контрольну роботу. Чому це так? Тому що у нас за вимогами в нашому вузі ми повинні обов'язково дотримуватись, що студент повинен набрати мінімум сорок два бали і максимум сімдесят. Таким чином він допускається до іспиту або диференційованого заліку. Звертаю увагу, екзамен від вісімнадцяти до сорока, це регламентовано в нашому вузі. І відповідно в сумі він може отримати за весь предмет шістдесят, від шістдесяти до ста. Тобто шістдесят це вже вважається оцінка на три. Далі, далі ви знаєте цю гілку розмежень, яка потребується. Звертаю вашу увагу, для того, щоб потім не було проблем І ви могли поставити семестрові підсумки е, після закриття журналу, вам необхідно, по-перше, поставити студенту мінімальну суму балів, яку, за якою він має право здавати, перездавати вам дисципліну. Це тридцять п'ять. Створюєте колоночку, записуєте як заохочувальний. От якщо він повністю нуль, ви можете просто поставити тридцять п'ять балів. Таким чином ви потім маєте право ставити оцінку. Крім того, необхідно обов'язково в П К М, підсумковий модульний контрольний, поставити «не з'явився». Таким чином, коли ви перейдете в семестрові підсумки, таким чином ставиться перездачі. Тут у того, у кого буде тридцять п'ять, ви клацаєте на перездачу, і з'являється така ж сама колоночка, в яку ви можете ставити оцінку. Зараз я, якщо тут клацну, вона мені не дасть нічого зробити, ну от я вам клацаю зараз і, будь ласка, журнал успішності ще не завершений викладачем. Іншого варіанту не буде. Тільки таким чином. Повертаємось назад. Звертаю вашу увагу, ще раз повторюю. Вам необхідно, щоб студент мав мінімум тридцять п'ять балів. Для того, щоб ставити підсумковий модульний контроль у таку колоночку, вам необхідно мати, щоб студент отримав сорок два бали. Коли ви додаєте заняття нове, да, ви можете обрати або заохочувальні, або інше, і поставити тридцять п'ять. Якщо у студента є певні бали, тобто він захистив не всі роботи, ви просто додаєте певну кількість балів, щоб отримати тридцять п'ять. Для того, щоб закрити повністю предмет, студент повинен набрати мінімум сорок два бали. Ще раз повторю, мінімум сорок два. І потім ви ставите підсумковий модульний контроль, або ж ви ставите тридцять п'ять, або додаєте бали, щоб він отримав в підсумку тридцять п'ять балів в цій колонці, сума балів поточного контролю тридцять п'ять балів. І таким чином студент може вам потім перездавати, і ви маєте право ставити оцінку. Будь ласка, зверніть на це увагу.